Василь Карась впевнено прямує до фінішу. Він ветеран російсько-української війни. У дві тисячі двадцять третьому році чоловік долучився до війська, брав участь у штурмових діях на Донеччині. Там і отримав поранення, через яке йому частково ампутували ногу. Вперше після відновлення вирішив взяти участь у змаганнях з плавання.
Це для мене як етап перевірки себе в плаванні просто. Я хотів зрозуміти, що, що воно і як воно, і як тепер без кінцівки пливти. Набагато складніше, помаліше, але, але нормально пливеться. Це вид реабілітації також. Любі спортивні навантаження – це є реабілітація. І спілкування з людьми, з побратимами – це також реабілітація.
У категорії серед ветеранів з ампутаціями Василь зайняв друге місце. Перше отримав Ярослав Фіногенов. Відновившись після поранення, чоловік почав активно займатися адаптивним спортом. Саме у чемпіонаті з плавання брав участь вперше. Спочатку було важко, проте планує займатися цим видом спорту і далі.
Набагато важче плавати без, ну і незвично плавати без кінцівок, як було до того. Але нормально. Якщо прийдеться, то ще когось спасати будемо. Домовився з тренером, хочу попробувати походити потренуватися. Ми вроді домовились на, ну, типу, два рази в тиждень.
Відкритий чемпіонат з плавання для ветеранів провели у межах проєкту «Сила титанів». Боролись за першість одинадцять учасників з Вінницької громади та України. Подія стала не лише змаганням, а й можливістю випробувати себе, обмінятись досвідом та зарядитись командним духом.
Ми щомісячно проводимо якийсь вид спорту для популяризації фізичної культури та й взагалі спорту для наших ветеранів, які проходять реабілітацію, які хочуть відновити своє ментальне здоров'я. В рамках проєкту «Сила титанів» сьогодні був проведений чемпіонат міста з плавання серед ветеранів. Сьогодні до нас долучилися ветерани, які проходять і реабілітацію, які служать хлопці, військові частини. Ми усіх раді бачити.
Переможці за перше, друге та третє місце отримали грамоти та медалі. Всі учасники отримали подарунки. Діана Волошенюк, Сергій Приймак. Новини за день. Телеканал ВІТА.